Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную познайомитися з рецептом дуже смачної та корисної страви малосольними кабачками з морквою. Страву солимо достаточно однієї чайної ложки. Посипаємо кабачки з морквою 2 столовими ложками цукру. Краще взяти коричневий, але якщо немає, то можна і звичайний. До речі, всі пропорції сказані під відео. Вливаємо 2 чайних ложки 9% оцету і стільки ж підсмаженого кунжуту, світлого чи темного. А зараз головний секрет страви. У центр контейнеру заливаємо 50 мл кип'ящої оливкової олії.